На окраїні маленького села біля лісу стояла одинока хатинка. З неї вийшла старенька зажурена жіночка. Її звали Мотря. Вона ще пам'ятала той час, коли був живий її чоловік, і в домі постійно лунав дзвінкий дитячий сміх. Олеся й Олекса швидко повиростали. Мотря і не щулась коли. Шкода, що чоловік не дожив до цього часу. Першим батьківський дім вирішив покинути Олекса. Видний собою, дужий хлопець, він подобався усім сільським дівчатам. Попри таку популярність, серце парубка залишалося вільним, допоки в нього не закохалася Меланія. Дівчина була з багатої родини, мала добре придане, тож матір одразу благословила сина на шлюб і наказала негайно кликати сватів. Хлопець не пручався. Він зробив так, як веліла матір. Не минуло й року, як про свій намір створити сім'ю сповістила молодша Олеся. Вона довго не наважувалась розповісти матері про свого коханого. Іван був сиротою, жив як міг. Крім цього, вже одружувався, але дружина втекла з коханцем до міста, покинувши на Івана маленьку донечку. Як тільки про це почула Мотря, вона одразу заборонила дочці виходити за нього заміж. Навіть на поріг не пущу, ти смерті моєї захотіла, чи не знаєш, як самій сорому набратися? Гнівно сварила Олесю матір. Дочка не була спокійної вдачі, як старший брат, наполеглива і вперта, саме так можна було про неї сказати. Жертвувати своїм жіночим щастям заради примх матері вона не збиралася. Іван її суджений. Чим більше матір забороняла, тим сильніше Олеся прагнула втекти з дому. Так і сталося. Після останньої сварки з матір'ю, яка привела до їх хати Михайла свататись до неї, Олеся пішла з дому до Івана. Вперше за своє життя Мотря залишилась самотньою. Спершу її навідував син з невісткою, але потім у них випала можливість переїхати в місто. Жінка залишилася сама в пустій хаті. Сусідів не було, тож і навіть поговорити не було з ким. Все село готувалося святкувати Великдень. Готували смачні страви, пекли паски, малювали писанки. Тільки для Мотрі свято не свято. Вона змарніла, злягла і навіть не мала сил яєць відварити. Прилягла на ліжко і гірко заплакала. Раптом вхідні двері відчинились, і на порозі мама побачила свою доньку Олесю з чоловіком і двома дітками. Христос воскрес! Лагідно привіталася донька і підійшла до ліжка та обійняла матір. Воістину воскрес, моя люба донечко. Жінка підвелася і стала вітати у своєму домі рідних. Того дня у маленькій самотній хатинці біля лісу, яка стояла на окраїні села, знову лунав дзвінкий дитячий сміх. Мотря вперше за останні кілька років почувала себе щасливою.